Так, друзі, у нас сьогодні експеримент, і ми будемо вживу дивитися конкретно на е, презентацію е, флета і класики. Зв'язали ось таку класику, е, один і той же саме пелець, і конкретно у нас є акваріум. Зараз будемо дивитися, як воно все буде розтворюватися, яка у нас буде презентація. Флетик наш пішов, і зараз іде наша П В А-сіточка, П В А-стік. Так, і давайте наблюдати конкретно, який в нас буде результат. Наскільки швидко воно розтвориться, яка взагалі презентація саме нашої оснастки буде. Тому давайте дивитися. Так, ми бачимо, що П В А-сітка вже починає розтворюватися. Вже скільки в нас? Буквально хвилин, напевно, півхвилини пройшло. Ось. П В А-сітка в нас вже розтворилася, і бачите, що е, наш крючок з жалом. Ну, давай я покажу. Так, зараз вам покажу більш детально. Ось, вона вже розтворилася, а наш флетик ще працює. Бачите, такий як гейзер, і почало розтворюватися. Тобто ми з цього повинні розуміти, що е, якщо, наприклад, ви ловите на великій глибині і так далі, ви повинні розуміти, що саме така П В А-сітка, якщо у вас буде е, і велика глибина там три, чотири, два з половиною метри і так далі, вона просто не буде долітати до вашого дна, і потрібно або діпувати, або безпосередньо е, використовувати іншу П В А-сітку. В цьому разі флетик буде краще вигравати. Давайте зараз подивимося, як саме буде презентація нашої оснастки. Ні, ну гарно. Я ніколи просто таких експериментів ще не проводив, тому цікаво так подивитися. Тут ми пришвидшили для того, щоб у вас було розуміння, як саме це відбувається. Взагалі, у нас на весь цей процес, коли ми закинули флет, прийшло три з половиною — чотири хвилинки. Тобто ви повинні розуміти, якщо ви так будете зволожувати і так подавати презентацію, безпосередньо три-чотири хвилини у вас є для того, щоб ваш флет тільки розкрився. Тому перезакидатися потрібно там, наприклад, через десять хвилин мінімально, тому що три-чотири хвилинки у вас буде просто займати те, щоб він розвалився і конкретно дав таку презентацію. Ну все, по факту є. Е, у нас оснастка стоїть конкретно на жалі. Ви можете подивитися. Стоїть на жалі і ось така презентація. Тобто пелець у нас рівномірно з усіх боків. І наша оснасточка стоїть на жалі. А яка презентація подобається вам більше?